Які елементи потрібні для розвитку рослин? Три основні елементи – це макроелементи НПК або азот, фосфор, калій. Азот – незамінний елемент. Він впливає на розвиток всієї рослини, ріст, формування всіх її частин, а головне – набір зеленої маси. При нестачі азоту у рослини жовтіє листя, плоди не набирають достатньої маси, стебла стають тонкими та ламкими. Надлишок азоту теж небажаний. Рослина набирає лише зелену масу, а ось врожай слабий або його зовсім немає. Також надлишок азоту сприяє появі шкідливих нітратів. Фосфор необхідний рослині завжди, особливо на ранніх етапах. Фосфор головним чином впливає на розвиток кореневої системи. Калій, як і два попередніх макроелементи, потрібен рослині на всіх етапах розвитку. Проте найбільший результат його впливу помітний в період цвітіння і формування плодів. Агрономи, фермери повинні регулювати співвідношення цих трьох макроелементів при застосуванні удобрювань на різних етапах розвитку рослини. Крім макроелементів, є ще мезоелементи, обсяг яких рослині потрібен в дещо меншій кількості. Це кальцій, магній і сірка та мікроелементи. Їх потрібно мало, проте без них не засвоюються макроелементи. До мікроелементів відносять бор, цинк, залізо, мідь, манган, молібден та хлор. Щоб рослини отримали всі елементи, потрібно застосовувати комплексні удобрення з мікро- та макроелементами. На все добре, здоров'я вам і вдалих врожаїв!